Всім привіт! Зараз знаходжусь на площі десятого квітня. Переходжу дорогу і йду в Аркадію. Ну, а поки йду, покажу вам цей трошечки райончик. Ось так виглядає. Будинки. Не буду виключати, ось так одним кадром і зніму. Площа. Ось тут магазини, сходи. В общем, пройдусь. Політінформацію не провожу. Тільки скажу, що плюс п'ять. Поки пройшлась, навіть зняла перчатки, бо комфортно. І іду, пройдусь. Ось так виглядають будинки, новострой. Так що, кому цікаво, можна подивитися. Мені здається, краще йти ось там, щоб я не заважала. Навіть не знаю. Люди все ж таки реагують по-різному. Хтось хоче, наоборот, щоб він попав. Ну, я була такою людиною, що мені завжди хотілося, щоб мене сфотографували, а, хто, а хтось не любить. Ось зараз я відчула це на своїх дітях, що вони в такому віці, що вони не хочуть. А те, що вони самі фотографують, я взагалі не можу дивитися, що в них виходить. Так що ось так пройду, зніму дорогу до Аркадії. Потім по Аркадії піду вздовж водички, де вдасться. Хвилі вчора були великі. Я вчора не ходила, бо <laughs> наснімала за п'яте-шосте так багато, що потрібно було змонтувати, щоб просто була пам'ять працювати і знімати далі. Щось я забросила свій біг, тільки ранкова руханка залишається. І все поки. А так прогулянки, там димочок іде, що це за димок? Незрозуміло. Зараз так піду. Ось тут готель Аркадія.
Якого він року? Не, не дуже сучасний. Пройдусь десь в готель «Атлантик», пройдусь десь до е, санаторія «Молдова». А так показую вам нові будинки. Сама люблю жити в нових будинках, хоча є переваги жити в центрі, що ти маєш змогу посередині міста жити, так? Бо коли ти живеш або на Таїрова, або на посілки Суворовський, ні, зараз як він називається у нас, не Котовський, а як? М- в общем, не пам'ятаю. Ось тут більш сучасний готель. Ось так він виглядає. Нічого немає новорічного. М-м, трошки тут пройдусь. Новорічних прикрас немає. Ось так він виглядає. Так що повертаю сюди. З собаками тільки заборона, а так можна гуляти. Ялиночки і багато. Багато ялиночок. Навіщо їм прикрашати, якщо стільки і так є краси, прикрас, ялинки і так настрій придають. Да, розросся цей райончик. В двохтисячному році нічого тут із цього не було. З того боку магазини на першому поверсі. Так що ось так. Але е, застроїли багато. Я дуже сподіваюся, що їм зробили для машин достатньо місць, бо з машинами зараз у людей і по декілька машин. А чомусь мені хочеться ще ось сюди підійти трошки. Ось такий тут будинок. Так, не розумію. Ага, ресторан. Це ресторан. Працює, не працює, не знаю. Ось тут супермаркет Кадор. Не була, не знаю. Трошки поверну. Зупинка тут є. Щось тут ходить. Можливо, крім трамвая.
Якщо трошечки пройду, ось так виглядає магазин. Все ж таки ввечері горить оця ялинка Лесельпо. Ще щось будують. Багато. Вгору є дорога, дан-студія. Да, відкриваються якісь заклади. Так що жизнь бурлить. Не дивлячись на те, що стільки виїхало людей. Ну, хтось повернувся, хтось так і не виїжджав. Так що у кожного свій шлях, і люди дуже швидко до всього пристосовуються. Так що, ну, тут, скоріше за все, буде готель. Не бачу ніяку отакий під'їзд фірмовий. Щось буде. М'ясна станція. Ось такий величезний будинок. Зараз я трошки підійду. Ось так. Такої незвичної форми. Так, ну, зовсім ще трохи. Повертаюсь на дорожку і іду так. Бо там немає такої стежки, щоб можна було нікому не заважати. Ось так будинок виглядає. Фітнес-простір, Корона готель і Таврія В. В общем, закладів вистачає. Ось тут будинок, мабуть, один із перших забудованих в цьому районі. Ну і вже майже я доходжу до санаторія Молдова. Так він в такому руйнівному він стані. Я за нього знімала, якось гуляла прямо по санаторію. Зараз туди не буду підіймати. Ну, трошечки покажу, не буду сильно гуляти, якщо зовсім-зовсім трошки. Щоб не були великі ролики, бо вони і грузяться довше.
Ось так, якщо піднятися, був ресторан. Зараз тут можна піднятися, цікаво. Зараз піду подивлюсь. Такі сходи. Я думаю, що тут нічого не працює. Піду подивлюсь. Можливо, і можна тут пройти. Такі сходи і вже відчуття, що ти не йдеш в такому людному місці. Тут повинен бути ресторан. Можливо, тут є і прохід в сам санаторій, бо це ж частина, скоріш за все, санаторія. Арена, більярдний клуб. Арена. Да, я вже в самому санаторії, да. Я ось тут ходила, то, скоріш за все, ось так виглядає він. Перехіди теплі. А я ось так підійду і там спущусь. Ось такі корпуси. Радянська, радянське щастя, да? Це ж кому давали путьовочки такі ще елітні такі заклади. Скоріш за все, не просто робітникам і робітницям. Блат робив свою справу. Ось так хочу трошечки. Тут троянди, фонтан, радянська розкіш. В той час виглядала красивенно. І ось такий відкривається вид на санаторій Молдову. Далі йти не буду. Ось так виглядає. Тут є вихід. Ось так можна тут спуститися і вже майже опинитися біля Аркадії. Ось калітка, я не знаю, чи зачиняють її. Бачите, гроздя винограда, листячка.
Сходи. Зараз покажу з того боку. Спускаюсь. І ось так виглядає отсюда. Зараз стану якось би по центру. Хотілося б якось трошки так завершити. І ось так виглядає готель Гагарін. Потім ось там був і є розважальний такий комплекс, ночний клуб, там концерти різні проводили. І ось такі магазини огроменні. Ось так перейти і вже попадаєш до Аркадії. Мабуть, я все, все ж таки перейду дорогу і дойду до трамваїв. І ось так майже прийшла до Аркадії. Аркадія прямо поруч. В Аркадію можна ось сто дев'яносто вісьмий приїхав маршрутка. І ось тут ще трамвай ходить. Тут такі шляхи, є укриття, є укриття, трамвай. І ось тут зупинка майже поруч з Аркадією сто дев'яносто вісьмий. Потім, що тут ще стоїть? Тільки сто дев'яносто вісьмий бачу. І ось трамвайчик. Так що йду вже до Аркадії. І на цьому будемо завершувати такий шлях по вулиці до Аркадії. Ось так виглядає. Якісь магазини, щось можна перекусити, фритюр і перехід. І ось ми на центральному вході в Аркадію.
Ось так виглядає. Жива трава, рослинки. Так що на цьому все. Пока. Сподіваюсь, вам було цікаво. Гарного дня!
Восьме число. Восьмого я гуляла в Аркадії, в парку Перемоги, так що пройшлась дуже хорошо. І восьмого числа в мене крем, лосьйон для тіла авокадо. Така величезна така банка, двісті міліграм. Ну і по традиції показую вам свій светрик. Ось так він виглядає. Таких я в'язала декілька. І також покажу в тон носочки. <laughs> Ось так. В общем, ось такий светрик. Сподіваюсь, вам подобається. Ось так він виглядає. Я люблю, коли з, з усіх боків і повністю одна в'язка. Також давно в'язала до двохтисячних, але цей такий носибельний і зараз. Він такий вільний. Ось так виглядає. І також до війни за рік я почала масово прям в'язати носочки, так що зараз також покажу. Ось такі носочки. Також, як бачите, з візеруночком я люблю. Носочків багато, тому також буду їх в якийсь час починати показувати. Ось зараз показую такі носочки. Ось так. На цьому все. Сподіваюсь, вам було цікаво і вам подобається гуляти вулицями міста. Сподіваюсь, не тільки мені цікаво, а ви також отримуєте задоволення від цих прогулянок. <laughs> Пока! Пішли далі. <laughs>